Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Football точка U A. Сьогодні ми поговоримо про українських футболістів, які виступали в чемпіонаті Греції. Ця країна не є типовим маршрутом для міграції молодих талантів, а місцевий чемпіонат не входить навіть до десятки найсильніших в Європі. Проте ми зібрали п'ять цікавих історій про наших футболістів, один з яких є володарем золотого м'яча. З нього і почнемо. Поїхали! Олег Блохін. Один з найвідоміших українських гравців приїхав у Грецію в статусі зірки світового масштабу. Він двічі вигравав європейські трофеї та отримував золотий м'яч.
Поле. Тоже вот так. Наконец, преимущество киевлян еще раз доказал Олег Блохин.
Але це все було в якості гравця. А от у Піреї він мав дебютувати як тренер одразу після закінчення ігрової кар'єри. І це тридцять сім років, так само, як свого часу це зробить Пеп Гвардіола. Вже в першому сезоні Блохін мав вигравати чемпіонат, але його Олімпіакос зупинився в кроці від титулу. У ключовому матчі другого кола, перемагаючи з рахунком два один АЕК, за сім хвилин до закінчення зустрічі на полі стадіону Філадельфія вибухнула димова шашка. Її кинув хтось із глядачів. За нею полетіла друга, потім третя. Дисциплінарний комітет призначив перегравання, яке відбулось на Родосі. АЕК переміг один нуль, а Олімпіакос втратив шанси наздогнати Панатінаїкос і посів друге місце. Ось такий нефарт. Але вболівальники були все одно в захваті від нового тренера. Місцева преса одразу ж надала Блохіну прізвисько «Цар» і почала писати, що тепер Олімпіакос перетвориться на «Динамо». Тому що, окрім атакувального стилю гри, Блохін запросив у клуб динамівців Протасова та Литовченка. Про них я розкажу детальніше трохи згодом. Скажу лише, що для Греції приїзд таких зірок у розквіті сил тоді був нонсенсом. Подивіться тільки, яку зустріч підготували пірейські фани.
Από τον πρόεδρο της ΠΑΕ Ολυμπιακός Αργύρη Σαλιαρέλη και τον αρχηγό της ομάδας Τάσο. Ο Προτάσοφ θα παραθέσει αύριο το μεσημέρι συνέντευξη τύπου στα γραφεία της ΠΑΕ Ολυμπιακός.
Λιτόφτσενκο, για να δούμε την προσπάθειά του, η ευκαιρία και το γκολ. Ευκαιρία και το γκολ με το Λιτόφτσενκο.
Наступного сезону Блохін виграв Кубок Греції та знову посів друге місце, відставши від АЕКу на три пункти. Також йому вдалося вивести команду до чвертьфіналу Кубку володарів кубків. В одній з шістнадцяти Олімпіакос обіграв Чорноморець Віктора Прокопенка, а в одній четвертій здолав Монако Арсена Венгера. За французів тоді грали такі зірки, як Юрій Джоркаєв, Юрген Клінсман, Ліліан Тюрам, Еммануель Петі та інші.
У Франції команда Блохіна здобула мінімальну перемогу, а домашній поєдинок вдалося звести до нульової нічиєї. Але в самому чвертьфіналі він так і не зіграв. Після нічиєї в чемпіонаті його було звільнено. Потім він тренував ПАОК, але особливих успіхів з командою не досяг. Наступним клубом Блохіна став Іонікос. До приходу українця цю команду називали ліфтом через те, що вона постійно вилітала з еліти. Блохін зробив з команди міцний горішок та довів її до фіналу Кубку Греції. А закінчував цар свої грецькі пригоди біля керма АЕКу, з яким здобув чергові для себе срібні медалі. Потім були дива зі збірної України, але це вже інша історія. Олег Протасов. Українець був одним з найкращих форвардів у вісімдесятих роках минулого століття. За тридцять п'ять голів у вісімдесят п'ятому році він навіть отримав срібну бутсу. Нападник київського «Динамо» та збірної ес ер ес ер мав їхати на чемпіонат світу дев'яностого року. Мундіаль проходив у Італії, і там мала вирішитися доля Протасова. Після чемпіонату Європи вісімдесят восьмого року Олег вже мав пропозицію від Фіорентини. Наш форвард якраз тоді забив сквадру Адзурі у півфіналі європейського турніру. Але керівництво «Динамо» тоді не хотіло відпускати нападника, тому до Флоренції він так і не поїхав. Потім на нього вийшли скаути Пе Ес Ве, але через відсутність грошей пропонували розплатитися комп'ютерами Philips. Врешті-решт, радянська збірна так нічого і не досягла на чемпіонаті світу, а інтерес до її гравців різко впав. На Протасова вийшли скаути тоді ще скромного грецького Олімпіакосу.
Протасов, να και το μηδέν τέσσερα.
Грекам він запам'ятався після хет-трику у товариській грі збірних. Тоді Олімпіакос саме очолив його колишній одноклубник Олег Блохін. Він і покликав форварда до себе. В дебютному сезоні Протасов забив одинадцять м'ячів та зайняв п'яте місце серед найкращих бомбардирів першості, а також забив один гол у Кубку Греції. В наступному році форвард вже покращив свій результат, забивши чотирнадцять голів. Знову увійшов до п'ятірки найкращих бомбардирів. У Кубку Протасов забив чотири голи. Його команда дійшла до фіналу та виграла трофей, обігравши ПАОК. Через низку фінансових скандалів, які накрили клуб у той момент, українець був вимушений поїхати в оренду у клуб з чемпіонату Японії. Провівши там два непогані роки, він повертається до Греції у скромну Верію. Тут він теж відіграв два з половиною сезони. Переважно грав не на вістрі, а підключався до атаки із глибини. Клуб особливих успіхів не досягав, але Протасов грав у своє задоволення.
Після закінчення сезону дев'яносто сім дев'яносто вісім, коли багато його партнерів вже давно завершили з футболом, він ще на два роки переходить у клуб Продевтіки. З новим клубом в підсумку він займає дванадцяте місце в чемпіонаті. Далі Протасов переходить у друголігову команду, де й завершує кар'єру. Після цього за протекцією тодішнього тренера Такіса Лімоніса він стає скаутом в Олімпіакосі, згодом помічником тренера. На початку дві тисячі третього року заклятий ворог Панатінаїкос відірвався від Олімпіакоса в чемпіонських перегонах на дуже значну відстань. Через це прибирають головного тренера команди, а на його місце тимчасово ставлять Протасова. Українець використовує свій шанс по повній. Його команда наздоганяє лідера чемпіонату Олімпіакос і у вирішальному матчі обігрує суперника з рахунком три нуль. Олімпіакосу потрібна була якраз різниця в три м'ячі, щоб обігнати конкурента. Протасов з командою стають чемпіонами. З українцем підписують повноцінний контракт за схемою один плюс один. На жаль, у грецьких грандах працюють до перших невдач. У березні дві тисячі четвертого року Олімпіакос поступився головному конкуренту АЕКу. Протасова звільняють з посади. Через п'ять років Олег знов повернувся до Греції та очолив Іракліс, але довго не затримався і восени того ж року його звільнили з посади. Геннадій Литовченко. Разом з Протасовим у ті часи вони були як Шевченко з Ребровим. Розуміння на полі один одного було на позамежному рівні. Вони були знайомі ще з юнацьких команд, разом грали за Дніпро та Динамо. Тому, коли Протасов поїхав у Олімпіакос, було не дивно там побачити й Литовченка. Але на відміну від Олега, Геннадій дограв той сезон за Динамо, виграв золоті медалі в чемпіонаті та зіграв у чвертьфіналі Кубка володарів Кубків, а після цього підписав контракт з Олімпіакосом. Як і інші два українці, він добре проявив себе у Піреї, провівши за Олімпіакос понад вісімдесят матчів та забивши дев'ять голів. Партнери по команді прозвали його Літо, що в перекладі означає камінь. Якби не ті фінансові скандали, про які ми вже згадували, Геннадій міг ще краще проявити себе. А так після трьох років довелось повертатися на батьківщину. Євген Шахов. Від дев'яностих переносимось у наш час. Після фіналу Ліги Європи замість закріплення успіху Дніпро очікували великі фінансові труднощі. Всі ключові гравці пішли з команди, потім клуб взагалі зник з футбольної карти світу. Так, на початку літа дві тисячі шістнадцятого Євген Шахов підписав трирічний контракт з ПАОКом.
Хавбек знаходився у самому розквіті сил. Йому було на той момент двадцять п'ять років. Пізніше до команди приєднались Євген Хачеріді та знайомий по виступах в Україні бразилець Лео Матос. Разом вони привели ПАОК до першого за тридцять чотири роки чемпіонського титулу, який був оформлений після розгромної перемоги над Левадіакосом з рахунком п'ять нуль. В тому яскравому поєдинку Євген відмітився дублем. Загалом ці три роки в Греції є, напевно, найкращими в кар'єрі Шахова. Він стабільно грав, провів шістдесят чотири матчі, в яких забив дванадцять голів. Крім золотих медалей, здобув ще два срібла та три кубки країни. Але влітку дві тисячі дев'ятнадцятого він не став продовжувати контракт та на правах вільного агента переїхав до італійської серії А, де провів один сезон у складі Лечче і після року на Апеннінах повернувся до Греції, цього разу в АЕК. З ним Євген не виграв жодного трофея, але майже п'ятдесят матчів за два сезони та чотири голи можна занести собі в актив. Євген Хачеріді не потрапив у наш топ, тому що провів лише чотири поєдинки за АЕК, але про один його матч ми не можемо не розказати. У кваліфікації Ліги чемпіонів він з'явився на шістдесят п'ятій хвилині у матчі відповіді зі «Спартаком» у Москві. Допоміг команді втримати нульову нічию, яка вибила команду Московії з турніру. Після поєдинку Євген показав патріотичні щитки вболівальникам та викликав обурення місцевої публіки. Дмитро Чигринський. Закінчуємо наш топ одним з найнеоднозначніших українських захисників сучасності. Він єдиний представник нашої країни, хто грав за Барселону. Його дуже хвалив Гвардіола, але майже не давав шансів, а травми завадили нормально заграти після повернення до Шахтаря та потім у Дніпрі. Тому переїзд до Греції для Дмитра був цілком логічним. В першому сезоні у АЕКу став основним гравцем команди та навіть забив дебютний гол. Сталося це у домашньому поєдинку проти Ларіса. Також разом з командою дійшов до фіналу Кубку Греції, де поступився ПАОКу Євгена Шахова з рахунком два один. Але наступного сезону допоміг АЕКу вперше з дев'яносто четвертого року виграти чемпіонський титул. Цей трофей залишився єдиним для Дмитра у команді, з якою він награв понад сотню матчів. Травми все ж не відпускали захисника, тож після п'яти чудових сезонів він відправився до менш іменитого грецького клубу під назвою «Іонікос». Там Дмитро провів два роки, відіграв з півсотні матчів, забив два голи і влітку дві тисячі двадцять третього повернувся на батьківщину у рідний Шахтар. Друзі, якщо вам сподобався наш топ, то обов'язково поставте йому лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо вам за увагу, до зустрічі!